Вітаю вас про те, чим жила Україна та світ сьогодні у матеріалах наших кореспондентів у студії Катерина Романюк. Потужний вибух пролунав у Харкові під час мирної ходи до річниці перемоги Революції Гідності. За уточненими даними Харківської О Д А, двоє людей загинули, ще одинадцять отримали поранення. Четверо з них – міліціонери. Очевидці кажуть, вибуховий пристрій спрацював у натовпі, як тільки колона людей рушила з місця. Подробиці трагедії далі у сюжеті.
У Харкові перша дня біля палацу спорту збирається хода до річниці перемоги Революції Гідності. А уже за двадцять хвилин, як тільки патріоти з прапорами рушили у напрямку площі Перемоги, пролунав вибух.
Вот это серьезно, вали туда быстрее.
Сім людей важко поранені, двоє загинули на місці. Один загиблий міліціонер, інший представник самооборони.
Загинув, ну, найкраще Ігор Толмачов. Людина, яка фактично керує, керувала Євромайданом. Е, так, взрыв пакет тут вибухнув. І чомусь всі люди побігли звідти. А е, він буквально декілька кроків відбіг, його як винесло, і впав, і все.
За попередніми висновками спеціалістів, вибухівку було закладено заздалегідь. За даним фактом розпочати кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу «Терористичний акт». За словами президента, схожий теракт вдалося попередити у Одесі.
Наші е, опоненти, наші вороги е, намагалися дестабілізувати ситуацію в країні. Ви знаєте, що в Харкові відбувся терористичний акт, і наші спецслужби вдалося попередити терористичний акт в Одесі.
Служба безпеки України вже затримала осіб, які можуть бути причетними до теракту у Харкові. Як повідомляє радник ес бе у Маркіян Лубківський, організацію «Харківські партизани» схопили під час спроби обстріляти клуб, де збираються ветерани АТО. У свою чергу міліція просить відгукнутися усіх свідків теракту у Харкові. Вікторія Тищук, ТВі.
Військовий загинув, троє поранені, звітують у прес-центрі АТО. За добу бойовики сорок чотири рази обстріляли Донбас. Найчастіше били у Донецькому напрямку. Найбільше дісталося селищу Піски. Його двічі обстріляли з градів, тричі з артилерії та мінометів. Окрім того, терористи гатили по Водяному, Тоненькому та Авдіївці. На Маріупольському напрямку бандити двічі намагалися штурмувати українські позиції поблизу Широкиного. А Росія продовжує доправляти зброю, військову техніку на схід України у порушення Мінських угод.
Всупереч мінським домовленостям Росія продовжує озброювати бойовиків на Донбасі. За даними розвідки, двадцять першого лютого з території Російської Федерації на залізничну станцію Амвросіївка в Донецькій області прибув військовий ешелон з шістдесятью одиницями бронетехніки, серед яких танки та бойові броньовані машини. Згодом сформовані колони військової техніки висунулися у напрямку населених пунктів Новоіванівка, Кумачове, Тельманове.
Окрім того, противник веде надзвичайно активну повітряну розвідку. Протягом доби зафіксовано політ чотирнадцяти безпілотників на Маріупольському, Донецькому та Луганському напрямках. Вранці сто тридцять троє звільнених українських військових прибули до Харкова. Як повідомляє місцева обладміністрація, солдатів нагодували і розмістили на відпочинок. Ще шість військових у шпиталі Артемівська. Напередодні вночі сто тридцять дев'ять українських бійців звільнили з полону. Серед них військові полонені в Дебальцевому та кіборги з Донецького аеропорту. Їх обміняли на п'ятдесят двох бойовиків поблизу села Колобок на Луганщині. Прес-секретар президента Святослав Цеголко додав, ще одного військового звільнять за кілька днів. Список з прізвищами звільнених уже є на сайті ес бе у.
Со стороны Д Н Р мы передали тридцать шесть человек, и они нам вернули, соответственно, тридцать шесть человек. Один человек, которого мы привезли, это батальон «Донбасс», мальчик, отказался ехать. Причины мне неизвестны. По поводу Л Н Р они передали сто тридцать человек, и тринадцать, и, а им вернули шестнадцать человек. Вот и все. сто три военнослужащих украинских на шестнадцать ЛНРовцев.
І сьогодні починається відведення важкої зброї в зоні конфлікту на сході України згідно мінських домовленостей. Представники самопроголошених Де Ен Ер і Ел Ен Ер повідомили, що відведення своєї техніки почнуть у вівторок, двадцять четвертого лютого. Про те, що наступного тижня Україна відведе артилерію і ракетні комплекси напередодні під час відвідин Запоріжжя, заявив президент Петро Порошенко і наголосив, що цьому сприяє зменшення інтенсивності обстрілів з боку бойовиків у зоні АТО. Надання доказів про відведення важкого озброєння від усіх сторін на сході України очікує Організація з безпеки та співробітництва в Європі. Як повідомила прес-служба О Б С Є, вони повинні знати, якими гарматами, ракетними комплексами володіють сторони, де це озброєння знаходиться, маршрути його відведення і де воно буде сконцентроване. Але їм поки не надали такої інформації. Тож спеціальна моніторингова місія О Б С Є в Україні хоче проінспектувати відведення засобів ведення вогню.
Agreed that the O S C E should be responsible for the monitoring and verification of the process of the withdrawal of heavy weapons.
Сторони погодилися, що О Б С Є буде відповідальною за моніторинг процесу відведення важкого озброєння. Цей обов'язок, обов'язок говорити правду, належить до наших завдань.
This duty, the duty to tell the truth, is one that the O
Тож ми до цього питання ставимося надзвичайно серйозно.
Надія Савченко не припинить голодування. Про це повідомив її адвокат Ілля Новіков. За його словами, українська льотчиця буде йти до кінця і ніщо не змусить її змінити своє рішення. Нагадаю, Надія Савченко не їсть уже більше сімдесяти днів. Рішення оголосити голодування вона прийняла в грудні. Тоді, за словами адвоката, її застужену нормально не лікували в жіночому СІЗО в Москві. На знак протесту проти відсутності лікування Надія і стала голодувати. Чи надавати Україні зброю вже найближчими днями має вирішити Барак Обама. Про це заявив держсекретар США Джон Керрі під час спільної прес-конференції з міністром закордонних справ Великої Британії Філіпом Хеммондом. Він додав, що США разом зі своїми європейськими партнерами розмірковує також над посиленням санкцій проти Росії за порушення мінських домовленостей. Керрі наголосив, що попри потужну пропаганду Росії не вдасться приховати свої дії.
We know to a certainty uh, what Russia has been providing to the separatists, how Russia is involved with the separatists, and the ways in which Russia has cynically been willing to go to uh,
У найближчі кілька днів, як я очікую, президент Обама ухвалить рішення, яких наступних заходів треба вжити. Ми не збираємося сидіти, склавши руки, і дозволяти такого роду цинічну поведінку, залякування та посягання на суверенітет іншої держави.
Канцлер Німеччини, Папа Римський обговорили конфлікт на Донбасі. За повідомленням Ватикану, у розмові йшлося про зобов'язання знайти мирне розв'язання конфлікту. Папа Римський вже неодноразово закликав до відновлення миру на Сході. На початку лютого Франциск під час загальної аудієнції у Ватикані закликав покласти край бойовим діям на Донбасі. Понтифік назвав скандалом той факт, що на Донбасі один проти одного воюють християни. Атаки бойовиків на Маріуполь будуть явним порушенням мінських домовленостей і засад перемир'я. Про це сказав міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. У той же час він бачить ознаки послаблення напруженості. Це обмін полоненими, оголошення початку відводу важкого озброєння. Штайнмаєр переконаний, що Москва має продовжити тиск на сепаратистів, щоб ті зменшили військову активність. Водночас із посиланням на О Б С Є бачить порушення з обох боків.
О Б С Є повідомила, що обстріл ведуть обидві сторони, тобто це двостороннє порушення режиму тиші.
Gibt es zum gegenwärtigen Zeitpunkt schlicht und einfach widersprüchliche Meldungen. Wir haben Berichte der O S Z E, dass es wechselseitig zu Beschüssen gekommen ist, damit zu Verletzungen des Waffenstillstandes.
Також зараз ведуться переговори про відведення важкого озброєння. Що стосується планів сепаратистів йти на Маріуполь, то цю інформацію нам надала українська сторона.
Wir haben auch Nachrichten darüber, dass es auf der militärischen Ebene
В О Б С Є таких даних поки немає.
А у Києві відбувся марш гідності за участі Петра Порошенка. Вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні у столиці України прибули президенти Польщі, Німеччини, Литви, Словаччини, Грузії, Молдови і президент Європейської ради Дональд Туск. Разом із тисячами українців вони пройшли центральними вулицями столиці. Серед них була і наш кореспондент Наталя Пругар. Вона розкаже більше.
Помолитися за мир і вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні у центрі столиці зібралося більше п'ятнадцяти тисяч людей. З різних куточків України, різних віросповідань, дорослі та зовсім юні. Всіх об'єднала спільна мета.
Всі ці люди, вони за Україну, за мир в Україні і на всій землі.
Важка трагедія, да. Ну, нам треба це пережити. От. Наш обов'язок тепер, щоб ми це пам'ятали.
Очолили марш гідності президент Петро Порошенко з дружиною, спікер парламенту, міністри та депутати, громадські діячі і понад півсотні священників різних конфесій. Проявили солідарність і лідери європейських держав. У марші і молебні взяли участь президенти Європейської ради, Німеччини і Литви, Польщі і Молдови, Грузії і Словаччини. І ще кілька десятків послів з різних країн світу. Взявшись за руки біля пам'ятного знаку Героїв Небесної Сотні, багатотисячна колона рушила по Інститутській, потім по Грушевського на Європейську площу, по місцях, де рік тому пролилася кров українських патріотів.
Проходишь эти места очень тяжело. И ребятам, и все. И сейчас хотелось бы мира.
Продовжувати боротися. Ми хочемо миру. Ми просто хочемо миру.
Проходячи з місцями загибелі невинних людей, люди вигукували «Слава Україні! Герої не вмирають! Разом переможемо! Україна – це Європа!». Гасла лунали також англійською, німецькою і французькою мовами. У руках люди тримали не лише синьо-жовті стяги і українську символіку, а й прапори Європейського Союзу та кримсько-татарського народу. Кажуть, нині за Україну молиться увесь світ.
Це наша історія, це наше майбутнє, і кожен повинен це вшановувати.
Світ взнав, які в нас люди, які в нас українці. Це, напевно, перше, що, що не марно. І я думаю, що все-таки ніхто їх не забуде, і, і в чомусь люди будуть пам'ятати, і, і буде їх спонукати, напевно, це їхнє віддання життя, щоб ми старалися щось змінити.
Мирна хода завершилася на Майдані Незалежності спільним молебнем. На щастя, обійшлося без провокацій. Дійство охороняли чотири тисячі правоохоронців. Порушень громадського порядку міліція не зафіксувала. Наталка Прогар, Зорян Бень, ТВі.
І рівно рік тому парламент ухвалив постанову про самоусунення Віктора Януковича від президентства та призначення позачергових виборів глави держави. За постанову тоді проголосували триста двадцять вісім депутатів. Причина рішення – відмова Януковича підписувати ухвалений Верховною Радою закон про повернення чинності Конституції дві тисячі четвертого року. У ніч проти двадцять другого лютого екс-президент виїхав до Харкова, де виступив із заявою про переворот у Києві. А потім через територію Криму втік до Росії. Нагадаю, вчора Віктор Янукович в інтерв'ю російському Першому каналу заявив, що хоче повернутися в Україну, коли будуть умови, і очолити опозицію. Петро Порошенко прокоментував, що тут його з нетерпінням чекають, щоправда, у тюрмі.
Усі звинувачення бездоказові, заявив Михайло Чечетов під час засідання суду. Він звинуватив усьому голову лічильної комісії Олійника та тодішнього спікера Рибака. Та сказав, що лише підписав надані йому протоколи законів, прийнятих торік шістнадцятого січня. Нагадаю, регіонал, регіоналу закидають зловживання владою та службове підроблення під час ухвалення сумнозвісних диктаторських законів. Слідство вважає, що голосування призвело до тяжких наслідків, а Чечетов, як член лічильної комісії, затвердив брехливі дані. Нагадаємо, Печерський суд вирішив арештувати Михайла Чечетова до середини квітня, однак колишній нардеп-регіонал може вийти із СІЗО під заставу майже п'ять мільйонів гривень. Також йому заборонили спілкування з депутатами сьомого скликання та працівниками апарату Верховної Ради. Китай надасть Україні кредит на проекти із газозаміщення. Йдеться про суму у три мільярди шістсот тисяч доларів. Про це в інтерв'ю «Фокусу» заявив міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин. Чиновник зазначив, що ці кредитні кошти будуть спрямовані на модернізацію ТЕЦ, мереж теплокомуненерго і, можливо, на будівництво в Одесі заводу з газифікації вугілля. Окрім того, він повідомив, що є плани інвестувати в модернізацію Щебелинського газопереробного заводу та ремонт свердловин Укргазвидобування. Живий козацький хліб для бійців АТО. Такий в одному з культурних центрів столиці готували активісти та волонтери. Навчитися випікати буханки прийшли близько тридцяти містян різного віку. Готові паляниці передадуть травмованим військовим у госпіталі. Таємниці стародавнього хлібного рецепту дізнавалася Вікторія Сеник.
Коли є хліб та вода, козакові не біда. Утім, для дужих хлопців хліб має бути якісним та корисним, як оця булка без дріждів, житнього, пшеничного та гречаного борошна, звідки і назва «жива». До майстер-класу з її випікання приєдналося близько тридцяти учасників. Тут і дорослі, і юні господині, є чоловіки. Уважно слухають і занотовують теоретичну лекцію.
То, що тут гречана мука, от, жито і пшениця разом. І, і так як я чула, що це без дріжджів, я думаю, що <laughs> корисний, але я не, не знаю, як це можна, <laughs> як він вийде.
Хліб вийшов і смачний, і ситний, переконався Муради. Після того, як спробував на смак, пообіцяв собі обов'язково навчитися майстерності випікання.
Дуже натуральний і дуже здоровий. Дуже відрізняється від того хліба, який продається в магазині. І він дуже насичує, насправді, вона казала, це Е, Щира правда, що буквально два хлібці їж і вже дуже ситий.
двісті років тому саме таким хлібцем харчувалися козаки, брали його у тривалі походи, бо він не псувався і не черствів. Секрет довговічності у тому, що усі інгредієнти натуральні. А організатори акції розповіли, що готують такі буханці спеціально для поранених захисників вітчизни, аби він додавав їм сил і вони швидше одужували.
Дехто любить робити такий живий хліб на сироватці, на масляній і навіть на е, розсолі. Їм сили, здоров'я, е, впевненості в те, що все ж таки перемога буде з нами.
Під час акції учасники робили благодійні внески, адже мета заходу і відродження українських традицій, і допомога воїнам-захисникам батьківщини. Вікторія Сеник, Зорян Бень, ТВі.
Святкування Масляної з колоритними українськими традиціями. У Мамаєвій Слободі в останній день свята влаштували справжні народні гуляння. Тут за козацьким звичаєм незаміжнім дівчатам прив'язували до руки колодку, а чоловікам довелося дертися за подарунками на височенний стовп. Репортаж зі свята дивіться далі.
Святкування колодія, більш відомого як Масляна, у Мамаєвій Слободі розпочали із запальних народних танців та хороводу, а головним атрибутом свята стали не традиційні для нього млинці, а українські вареники, які за козацьких часів були головною стравою під час всеядної неділі. Окрім цього, в давнину Масляна була святом жіноцтва, тому цілий тиждень гуляннями керували дівчата.
Колодій традиційно святкують жінки. Цей тиждень називається бабським. І дів... жінки з самого понеділка по саму суботу святкують це свято, адже головним атрибутом, символом цього свята є колодка, від того і слово колодій. Наші предки, козаки, кипкуючи над турками, говорили, що на Масляну і турки вареники їдять, а про нас, православних християн, і мови не може бути. Тобто ми всі тут разом гуртом святкуємо це свято, звичайно, свято для жінок, але, звичайно, і для неодружених парубків дівчат.
Гості козацького селища до українських народних гулянь охочі, і традиційні страви люди обирають на власний смак, незважаючи на їх національне походження.
Вроде масленица, блины, поэтому хочеться блинов, а не вареників. Знаєте, вареники можна і вдома поїсти, а хочеться млинців.
Звичай кушать э, мучное. И блинчики, и капусту. А самое главное, чтобы э, традиции эти береглись долго, и чтобы дети наши тоже соблюдали эти традиции.
У Мамаєвій Слободі й дорослі, і малі отримали нагоду не тільки скуштувати українських страв, а й покататися верхи на конях, а ще позмагатися у конкурсі «Українські вареники» проти російських млинців. А на чоловіків чекало неабияке випробування. Найспритніший мав видертися на височенний стовп, щоб дістати подарунок. Та сміливців бракувало, охочий знайшовся лише один – дев'ятирічний Максим.
Я хотів залізти Як на дерево. Дістати подарунок для сестри своєї.
Більш популярною виявилася інша розвага у козацькому селищі – катання на возі. Після смачного обіду активний відпочинок якраз у нагоді, розповідають відвідувачі.
Зазвичай млинці готуємо, різнокольорові. Ну і ходимо гуляти на гуляння з дітками. Колорит український, пісні, он, гуляння.
Колоритну атмосферу козацької Наддніпрянщини доповнили ярмарок народних майстрів, гурти жартівливих дівчат та троїсті музики. Інна Гоголь, Олексій Ідрісов, ТВі.
Гармати, танки, зброя і солдати з три сотні. Все це вміщується у звичайній двокімнатній квартирі. Сумчанин Ігор Матузка у помешканні зберігає арсенал військової техніки часів Великої Вітчизняної, щоправда, мініатюрний. Колекцію майстер зібрав по частинках своїми руками. Загалом кілька тисяч екземплярів. Про іграшкову війну далі у сюжеті.
Здесь несколько корпусов, несколько вариантов этой гусеницы.
Так з'явилася на світ, приміром, ось така машинка. Знайомтеся, підбитий ворогом радянський танк початку сорокових. З нього, власне, все і починалося. Техніку Ігор пригледів у кіоску ще двадцять років тому. Тоді і загорівся ідеєю зібрати весь арсенал часів Другої світової.
Неимоверное количество литературы. У каждой машины есть свой прототип. Все, что можно узнать о войне, о операции, о данной машина, которая участвовала.
Звідси і вражаюча схожість із прототипом. Машини із оригіналом не відрізнити. За основу майстер бере ескіз якоїсь машини, потім наче конструктор нанизує на неї різні частинки. Їх чоловік власноруч обробляє та фарбує, а іноді і виготовляє із нуля.
Машина одного набора, вся остальная доработки. Башня совершенно чужая, изготовленная практически с нуля. Гусеницы, купленные случайно, по случаю, подходящие к этой машине.
Робота надто кропітка. У солдатів, приміром, є навіть шнурки на взутті, нагороди та зачіска. У військових машин, відповідно, номерні знаки та власне начиння.
Я практически все машины, вся техника делаю с двигателями, с интерьером внутренним.
Великий плюс, каже чоловік, підтримка родини, бо іноді за роботою Ігор пропадає на тиждень, а то й на кілька місяців.
Как вот родился, как помню, что тут полные э, склады этих моделей, что наверху, что внизу и везде.
Тут, до слова, експонати з усіх куточків планети. З подорожі чоловік обов'язково щось привозить новеньке. Часом купує мініатюрну техніку на аукціонах. Єдине, що засмучує, для всіх іграшок бракує місця. Тож мрія – випустити на волю колекцію, розставити їх по поличках за ієрархією та видами техніки. Вікторія Тищук, ТВі.
У Лос-Анджелесі сьогодні отримують Оскарів. Вони вважаються найпрестижнішою кінопремією в США. Тим часом напередодні в Америці роздали золоті малини. Ці нагороди навпаки вручають за сумнівні досягнення у кінематографі. Найгіршу картину року критики назвали фільм «Врятувати Різдво», а Кірка Кемерона, який зіграв у цьому головну роль, найгіршим актором. Пару в жіночій номінації йому склала Кемерон Діас, причому відразу за дві стрічки «Домашнє відео» і «Інша жінка». Ну а Майкл Бей за чергову частину «Трансформерів» удостоєний ганебного звання найгіршого режисера року. Ось такі справи. Дякую, що ви з ТВ. Залишайтеся на нашому каналі та бережіть один одного. До зустрічі.